Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас тракторець з оригінальною заводською кабіною середньої бази потужністю двадцять сім кінських сил Kubota K T двадцять сім. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Почну із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса двісті п'ятдесят сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс сто чотири сантиметри. Висота кабіни два метри. Агропросвіт тридцять шість сантиметрів. Резина у нас передня сім на чотирнадцять повністю нова, виробник Б К Т. Задня резина Bridgestone одинадцять і два на двадцять чотири. Ось бачимо по дисках кінець дві тисячі другого року. Стан резини гарний. Ось такі панорамні двері в кабіну. Бачите, ось. Давайте заглянемо ось так під підлогу. Полік бачимо. Його ще рідне сидіння. Керування навіскою, керування боковим циліндром. Оберт на місці, боковий циліндр в ручному режимі, вирівняти по горизонту, боковий плаваючий. Послідовна механічна коробка передач три ступеня і чотири діапазона повишених понижених. Ось бачимо табличку, які швидкості можна скомбінувати. Максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Кермо по висоті регулюється. Ось так, бачите. Бачимо стан керма. Звісно ж, тут буде гідропідсилювач керма. Є також реверс. По напрацюванню сімсот сімнадцять мотогодин. Повороти світло, сигнал. Ручний газ. Керування керма по висоті, фіксатор педалі тормозу, сам тормоз, ось об'єднана педаль, і мала ось там педаль газу. Підлога рівна, є блокування, кран гідравліки, вал відбору три вперед, одна назад, щуп перевірки рівня масла. В коробці масло тут свіженьке. І можна включити-відключити повний привід. Додаткове світло на кабіні. Фреза з боковим редуктором. Кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Ось заглянемо, як він виглядає зсередини. Оригінальна куботовська фреза з робот-, з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів. Є боковий циліндр. З цієї сторони резина також гарно виглядає. Ось таке заднє скло. Це віконечко відкривається для провітрювання. Ну що ж, повертаємось всередину і давайте будемо заводити наш двигун. Так. Закрили. Свіча накалу потухла. І тракторець завівся.
Звісно ж, є тут гідропідсилювач. Дивіться, як легко кермо можна під себе відрегулювати. Щоб включити реверс, потрібно, як бачите, трішки припідняти, тоді він буде рухатись вперед-назад. Дамо двигуну трішки прогрітися. Додаткове світло, двірники, однодінова магнітола. Давайте включимо опалення, щоб було в кабіні тепліше. Поки двигун прогрівається, давайте ми з вами розберемося з керуванням навісним обладнанням. Для цього фрезу трішки ми опустили. Заднє віконечко відкривається. Вправо, вліво. Вирівняти по горизонту. І боковий плаваючий. Все, вимикаю. Поки фреза опущена, давайте ще включимо вал відбору. Зчеплення. Третя передача. Йдемте дивитись. Кардан працює. Ножі працюють. В боковому редукторі в нас буде цеп. Ось така робота. Повертаємось всередину. Вимикаю вал відбору. Навіску піднімаю. Ось таким чином знімаємо з тормозу. І давайте почнемо наш рух. Зчеплення. Реверс вперед. Плавно пускаю зчеплення, і ми вже їдемо. Перемикаюсь на наступну другу передачу. Зчеплення. І на третю передачу. Газ в пол. Це наша максимальна швидкість. Давайте помаленьку тут розвернемося. І пройдемось по діапазонах понижених передач. Так. Ось сюди. Це в нас мінімальна передача. Ось це положення. Перша понижена. Це друга понижена. А це вже зазвичай робоча. Ну і повишені ми вже пересувалися. Давайте включаю ось тут понижену і включу ще функцію оберт на місці. Зараз вам продемонструю. Виїжджаю, де трошки буде більше місця. Ось викручуємо кермо.
Зараз видно значно краще. Ось кермо рівно, кермо викрутив. Вражаюча маневреність. Давайте ще раз в іншу сторону. Супер. Реверс назад. Пічка вже гарно дує теплом. Гарно ми вже з вами прогріли двигун, тому йдемте вже дивитись, що в нас там робиться під капотом. Зняли бокові кришки. Дивимось на стан глушника. Ось наша вихлопна. Вихлоп. Порядок. Щуп перевірки рівня масла. Ось показую колектор, генератор, стартер. Ми тут замінили масло, масляний фільтр, паливний і повітряний. Акумулятор стоїть ось такий в передній частині. Ось бачимо нові фільтра. Ось тут видно маркування двигуна Д п'ятнадцять нуль три, півторалітровий трьохциліндровий дизельний двигун. Пломба на паливній. Ось виведений сапун. Білого диму не видно. Давайте ось так покажу. Погазуємо трохи. І давайте ще додамо обертів. З цієї сторони глянемо на вихлоп. Додаткове світло, як бачите, працює. Чудова робота. Гарна, чиста робота. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Середньобазовий тракторець з комфортною, компактною кабіною. Пічка, кондиціонер.
двадцять сім кінських сил, трьохциліндровий півторалітровий дизельний двигун, гарна ґрунтоза-, ґрунтофреза в комплекті. Вартість такого тракторця дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Знаходимось ми на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.